Тобі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей. Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки. То давай підемо. Куди ж це всі грибки поховалися? Ось один знайшла, та й той червивий. Ой, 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 томилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо. Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Oi, hopp inni ned, jeg var i hik allerede. Ой, та тихше хай тобі. Нікого нема, Ха, може, почулося. Дивись, качечка. Ой, яка гарна качечка. А, та у неї ніжка зламана, а й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас. А, заберемо веселіше в хаті буде. Сиди тут, та видужуй скоріше. Сиди, качечко, сиди. На другий день дід з бабою знову пішли по грибки. Це б так набрали грибків і донести нездужиємо. О, діду, а хто ж це у нас піч затопив? А й справді димить. І борщ зварений. І пампушки гарячі. І пряв хтось. Може Кума? спитаю. Кумо! Комонько, це ви в мене хазяйнували. Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька. Кривенька? Бо діду спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо. На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі. Та присядь нижче. Так нічого ж не видно. Лічечка диво, то качечка, то дівчина. Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку допомагати нам буде. Та як же можна? А ось так Ой, Лишенько! А що ви спалили мої крильця! Ой не плач, донечко, нащо тобі крильця! Будеш у нас жити? Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко, то я жила б у вас. А так іду я од вас. Доню, зостанься, ми старі вже. Хто нас доглядеть? Ой, зостанься, Тоню. Ні. Я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допрядумо цей кужий, а й піду до вас. Тільки не підглядайте за мною. Швидше лети з нами, лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами. Полетіла наша качечка. Полетіла.